Доброго дня, друзі! Вітаю на каналі OnlyCars. Це канал, на якому ми показуємо, які автомобілі ми купуємо з США для наших клієнтів, привозимо, ремонтуємо, а також показуємо вам, які автомобілі продаються у нас на Авторія, для чого взагалі гнати автомобілі з США, порівнюємо ціни і даємо вам повну інформацію по автомобілям, які продаються по наявності. Тому, друзі, сьогодні головний наш гість — це Ford Edge рестайлінг, а саме рестайлінг з двадцять першого року, дев'ятнадцятий двадцятий не будемо дивитись. Чого? Тому що в двадцять першому році в нас пішла величезна мультимедіа. І по всім запитам клієнта автомобіль популярний. Майже завжди на даний момент люди приходять саме з запитом на рестайлінговий Edge з великим монітором. По ціні він відрізняється, та й в принципі автомобіль вже більш сучасний. А перед тим, як продовжити перегляд даного відеоролику, хочу нагадати, що у нас є дуже крутий телеграм-канал OnlyCars, на якому ми показуємо життя нашої компанії, про те, як ми привозимо биточки, як ми їх ремонтуємо, як ми їх віддаємо нашим замовникам. В цьому телеграм-каналі ми показуємо автомобілі, які у нас є в дорозі, які ми продаємо по дуже вигідним цінам, які є по наявності, автомобілі, які є на аукціонах і можна забронювати і придбати по дуже вигідній ціні. Тому, якщо вам цікавий автоконтент і хочете бачити його більше, або хочете придбати собі автомобіль США, обов'язково переходьте на наш телеграм-канал і насолоджуйтесь автоконтентом. Отже, які критерії сьогодні я вставляв? По-перше, я вставив двадцять перший двадцять шостий рік, по-друге, я вставив пробіг до ста тисяч кілометрів, по-третє, я поставив двигун тільки два літри, щоб нам не попадався два і сім ес те, тому що це вже зовсім інший автомобіль. І, в принципі, таким чином шукав автомобілі. Не буду вам показувати, у нас, в принципі, таких авто всього п'ятдесят чотири штуки в Україні. Не дивився автомобілі, які без номерів, або автомобілі, які, ну, откровенно видно, що це автомобілі, наприклад, сфоткані в США. Тому такі автомобілі я не розглядав, відкрив всі автомобілі і пропоную переходити одразу з першого автомобіля. І починається у нас автомобілі від ціни дев'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Ось такий цікавий автомобіль у нас продається. А, до речі, чого не сказав ще, що от будемо дивитись тільки комплектацію S E L та Titanium. Чого не дивимось S E-шку, тому що, знову ж таки, запитів по такому автомобілю немає. Це автомобіль на тряпці. Дивимося вже S E L, щоб це був адаптивний круїз-контроль, щоб це були шкіряні сидіння, щоб це була велика мультимедіа і так далі, і так далі. Titanium важко знайти, але це максимальна комплектація, на якій може бути вентиляція, може бути преміальна акустика. Тому починаємо. І перший автомобіль одразу це S E L у нас, да, можна побачити якісь не дуже якісні фотографії, але нас найбільше цікавить удар, і не знаю, чи є сенс відкривати далі, одразу бачите, що нам показує Авторія. Все ж таки відкрию, хочу подивитися, що це буде взагалі за удар. І ось таке ви можете купити за дев'ятнадцять тисяч п'ятсот. Тобто автомобіль, який вжарився в стіну, який, в принципі, при цьому не спрацювала безпека, як не дивно, але ударчик бачите самі, лонжерони і так далі, і так далі, все, що не люблять люди, тут сталося. Ось так виглядає двигун, який зам'яло також до кри-, до моторного щита. І не буду давати рекомендації, але самі розумієте, що з цим авто і чого така ціна. Наступний вже майже двадцять тисяч доларів, скачки досить будуть великі, знову ж таки, у нас червоні номери, при цьому у нас двадцять третій рік, якісь досить слабкі диски, таке відчуття, що це у нас просто ес е-шка. І По салону це у нас S E L, але давайте все ж таки подивимось, що було з авто. Для цього ми відкриємо ось так авто і подивимось, що це у нас було. Наче нічого критичного, але при цьому взагалі, да, цілий автомобіль, який був куплений за сім тисяч сімсот, дуже дивно, нічого навіть сказати не можу, але бачите, що бачите, автомобіль з мінімальними, по суті, пошкодженнями. Якщо дійсно приїхати подивитися, це буде мінімальні пошкодження, таке авто можна розглядати до купівлі. Одразу наступний автомобіль у нас йде, бачимо одразу комплектація Titanium, дуже симпатичний, красивий салон двохколірний. І одразу ж відкриваємо, давайте по бітфаксу подивимось, що у нас було з авто. І знову ж таки зрозуміло, чого така ціна. Ще гірше, ніж перший варіант, полка крила її просто немає, вона відсутня. По двигуну також там все розтрощено. Ну, тобто це вже, я вважаю, ну, автомобіль, який повинен був або розібратися, або утилізуватись. Таке авто, чесно, я б не рекомендував нікому. Наступна автівочка у нас ось така, красивий колір новий, все виглядає чудово, але нас цікавить удар. І це у нас S E L комплектація. Ударчик у нас, в принципі, також виглядає адекватно, але ціна тисяча шістсот доларів, ну, якось занадто-занадто підозріла, тому що за такі кошти автомобіль виграти нереально. Ми не бачимо продавця, скоріш за все, з цим автомобілем щось було помімо цього, що маємо зараз, але сам факт, що такий цілий автомобіль за три тисячі шістсот виграти, ну, на жаль, нереально. Тому ми його закриваємо. Наступна автівочка у нас червоного кольору, двадцять тисяч чотириста, поки у нас йде тільки двадцять перший рік. І це вже більш схоже на правду по удару за такі кошти. Тобто, самі розумієте, котлета, отбивна і так далі, і так далі. <laughs> Можете самі придумати назву цього автомобіля. Стрільна безпека – це найменше, що з ним сталося, на мою думку. Наступна у нас вже двадцять другого року, двадцять п'ятсот ціна. І у нас знову ж таки ось такий ударчик, який принципово не відрізняється від попереднього. Стріляна безпека. Ну, його згорнуло поверху, бувають адекватні удари. Тут все ж таки зайшло досить глибоко. Можете побачити, що решітка стоїть на місці двигуна, тому, відповідно, такий автомобіль також ми можемо закрити. Наступна автівочка у нас ось такий шикарний по фотографіям, все дуже красиво, сріблястий колір красивий. Але знову ж таки відкриваємо удар і бачимо тут наступну ситуацію, що у нас роз'їхались лонжерони, що автомобіль отримав досить сильно по морді, стрільнула безпека вся, крім торпеди, тому що, скоріш за все, не було пасажира. І фотографія під капотом підтверджує мої слова. Тобто, хоч лонжерони, хоч, в принципі, все інше виглядає досить необережно, да і плюс ціна три тисячі вісімсот при середній в дев'ять тисяч двісті дає зрозуміти, що автомобіль, ну, набагато нижче середнього стану по США, тому що ціна за це каже. Знову ж таки, наступний синенького кольору. Чогось червоний і синій завжди дешевші йдуть, не дуже їх полюбляють, але в цьому випадку зрозуміло, чого така ціна. Можете бачити, що у нас фарбоване і зад, і весь правий бік, плюс вирна ходова, плюс фара, плюс загнутий по кришці багажнику, плюс вся безпека, тому, відповідно, також його можна сміливо закрити. Це не той ідеал, який ми шукаємо. Цей автомобіль виглядає дуже красиво, колір, знову ж таки, наголошую, новий, симпатичний, але і удар Нас дивує, тому що удар у нас зовсім не новий, і це, я не знаю, як таке взагалі можна грати. Тобто, коли ви граєте такий удар, скільки потрібно закладати в ремонт. Це прорахувати неможливо, а відновлювати його якісно буде коштувати дорожче, ніж купити новий в салоні, якщо б він у нас продавався. Тому зрозуміло, що відновлений такий автомобіль зазвичай відновлюється з дешевих якихось матеріалів і не завжди якісно. Ось такий двадцять один сімсот у нас чорненький, продається. Поки що, до речі, жодного титаніуму. Автомобіль, бачите, пригнаний на продаж. Тобто, як було під дев'яносто два, так і є дев'яносто два. Тобто людина займається, скоріш за все, автомобілями і взяла цю автівочку на перепродаж за три тисячі доларів. І знову ж таки, повертаючись до середньої вартості, ви вже повинні розуміти, що отримати задешево класний автомобіль у нас не вийде. По полиці крила ми тут бачимо, що удар досить глибокий, зчесав повністю ліву сторону. Ну і, в принципі, насправді виглядає не дуже критично, я б сказав, але при цьому, ну, я б такий, наприклад, автомобіль собі не взяв. Ось така моя думка. Далі, далі, далі у нас уже двадцять дві тисячі доларів підійшло вплотную, скажімо так. І що у нас тут є? три сімсот п'ятдесят. До речі, це от, я б сказав, адекватний удар, тому що, знову ж таки, дуже якась дешева вартість автомобіля. Але при цьому, да, стрільнула безпека. Що у нас тут? Ну, блін, ну незрозуміло. Такий незрозумілий удар, як будто і все криво стоїть, як будто зам'яло так само, як, ну, лонжерони, да. Лонжерони пішли, полка крила також трішечки, якщо я не помиляюсь, пішла. Хоча, можливо, і помиляюсь, тому що удару як такого акцентованого не було. Ходова частина, звісно, пошкоджена, задній бампер не в зазорі, можливо, також був удар і зачепило. Знову ж таки, не є ідеальним авто, яке б ми шукали. Знову сріблястий колір подобається мені, навіть по зазорчикам виглядає непогано. Тобто виставили Ford виставити це досить складна є задача. двадцять дві тисячі, і цей автомобіль був топлений. Не буду відкривати, топляк, це зрозуміло топляк, є своя аудиторія на такі автомобілі. Я е, в коло цих людей не входжу, тому що вважаю, що потім можуть виникнути якісь, ну, цікаві моменти. Знову ж таки, селка, але тут уже удар точно не цікавий. Можете подивитися, як його просто розворошило. І плюс, додачу до цього, ліве крило у нас також повністю зам'яло разом з дверкою, білий салон, стріляна безпека, і це нас не цікавить, ми його закриваємо. двадцять дві сто, автомобілів залишилося не так багато, наверное, штук двадцять, я думаю. І зараз швидесенько відкриваємо, селка, дивимось задня частина. До речі, удар виглядає максимально адекватно. У нас є пошкодження переднього бамперу, можливо, дверку також зачепило. Так, буде тягнута панель. Але при цьому фарбованих елементів не так багато. Вартість шість тисяч доларів за саме такий автомобіль оправдана, і можна вважати це дійсно реальним авто. І, як на мене, це перший автомобіль, поки ми дивимося, з більш-менш адекватними пошкодженнями, які я б поїхав би дивитись. Є пошкодження і спереду по бамперу, тому тут треба більш уважно буде дивитися, можливо, зачепило більше і глибше, ніж ми бачимо, але знову ж таки він вже відновлений. вісімдесят вісім тисяч пробігу, двадцять дві тисячі сел комплектація, можна поїхати і забрати такий автомобіль. При цьому комплектація, так бачу, у нас звичайна, немає адаптивного круїз-контролю, тобто базова селка, у нас є шкіряний салон, є велика мультимедіа, є підігрівчики. Ось так він виглядає, а ми йдемо далі.
І ось такий цікавий автомобільчик у нас, знову ж таки, сріблястого кольору і з таким, знову ж таки, серйозним пошкодженням фронтальним. Пу-пу-пу. Ну, я вже таке коментував. Лишній раз не буду просто втрачати час, просто це краще закрию та й піду далі. Піду далі, і знову ж таки у нас попадається селка, а тут щось вже цікаве і новеньке по удару. Можемо побачити, що у нас тут щось прилетіло зверху, збоку, раком, коса, не знаю як, але на кришу залізло, можете тут побачити, ось у нас так виглядає стічка, вона загнута, де вона? От вона загнута. У нас тут різалось крило, мінялися дві дверки, центральна стойка також була пошкоджена, тобто такі автомобілі не дуже полюбляють у нас в Україні, і зрозуміло, що автомобіль навіть двадцять третього року, ціна така, тому що відповідне пошкодження. Наступне у нас такий синенький, якийсь дуже погані в якості фотографії. Та і, в принципі, якість удару у нас не дуже гарна, точніше, якість гарна, але удару. І там би я таке, знову ж таки, не розглядав. Не розглядав, і я думаю, ви розумієте, чого. Звісно, стрільнула вся безпека, був пасажир, навіть торпеда потрібно було перешивати, тому треба уважно переглядати, чи стріляні, чи не стріляні подушки, чи їх, точніше, чи їх замінили, чи вони просто відрізані. Ось такий червоний по морді отримав, але я б в даному випадку не сказав, що якийсь сильний удар, тобто видно, що загнутий підсилювач, але він не пішов далі, тобто, скоріше за все, цілі лонжерони. Фари, скоріше за все, були з обломаними кріпленнями, стрільнула безпека, вісім двісті його купили, але я вам скажу, з того, що ми дивилися, це більш-менш адекватне буде пошкодження. Єдиний мінус, що цей червоний, саме цей червоний колір на цих авто є не дуже популярним, і за цього вартість таких авто зменшується. Тобто бордовий він якось ще дивиться, на ці автомобілі чогось не так реагують. Знову ж таки, тут вже вкусовщина, комусь подобається, комусь ні. Ось біленький одразу виглядає чудово, фари з титаніума стоять. І це у нас, друзі, титаніум. Ось так він виглядає, інші фари, дуже красиво виглядає. По задній частині отримав, можете бачити загнуту частину задню по багажнику, тобто він також тягнувся, можливо, різався. І так само у нас розбитий передок. Тобто з двох сторін дверка також коцнута, була фарбована, крило фарбоване, капот потрібно було б міняти або рихтувати, фарбувати. По лівій стороні ми також маємо пошкодження, ну, бампер зрозуміло, пошкоджень тут саме немає, по задній частині також має. Тобто автомобіль досить сильно буде пофарбований, але при цьому ви отримуєте комплектацію, тобто максимальну комплектацію. При цьому удар не є критичним. Да, неприємно, але двадцять три тисячі за таку комплектацію – це оправдана ціна навіть за такі пошкодження. двадцять три п'ятсот у нас звичайна селка і звичайний удар. Оце от, коли мені кажуть биток США, я не представляю ті автомобілі, які ми клієнтам приганяємо більш-менш цілі, я представляю саме ось таку розвалену хіротень, яка, в принципі, не повинна існувати і не повинна продаватися взагалі після такого удару, її потрібно було списати. Навіщо таке купувати і відновлювати тим паче, я не розумію. двадцять три п'ятсот, знову ж таки, відкриваємо ми аукціон, як він виглядав на аукціоні. Бачу, що ззаду бампер не в зазорі.
У нас якось дуже дивно воно виглядає. Удар неприємний, хоч і виглядає, наче все зібрано, але подивіться, як пішла морда, вся в боки, крило зам'яте з однієї сторони, зам'яте з другої сторони, дверка зам'ята. А ми вже бачили подібні удари з зам'ятими елементами, і під капотом, звісно, не видно що. І я там впевнений, що там каша, чотири п'ятсот п'ятдесят вартість фінальна, а цьому нам також підкаже. Далі двадцять три вісімсот вже вартість якби виростає, вартість вже підходить до ціни рестайлінгового Тігуану, з яким, в принципі, автомобіль може вже посперечатись, що краще, що ні. І тут ми бачимо звичайний боковий удар, але трішечки глубже, ніж хотілося би, тому що тут вже рихтувала стійка, рихтувала заднє крило, проєм, але знову ж таки це краще, на мою думку, ніж коли у вас вгачена морда, як ми бачили. Тобто автомобіль, в принципі, має право на існування, так, стрільнула безпека, але при цьому, якщо якісно зроблено, пофарбовано, відрихтовано, то автомобіль я б такий собі розглядав для купівлі сто відсотків. двадцять три вісімсот, сел комплектація, таке, ну, можна розглядати, на мою думку. двадцять три вісімсот, знову ж таки, ціна, двадцять третього року вже автомобіль. Якось мені здалося, що тут якісь не дуже зазорчики в нас, чи мені здалося. Ну, одразу бачите, да, якийсь е, то переход, можливо, так кажеться на фотографії, але я дуже не впевнений в цьому. Та й, в принципі, навіщо далі мені щось розглядати? Я бачу такий удар, а потім переходжу по морді і бачу такий шліпок, який просто обязує мене закрити цю об'яву і перейти до такого червоненького, симпатичного еджа, сел комплектації, якийсь дуже яркий удар у нас пройшовся не суть сильний, тобто, да, у нас тут видно хоча б, що тут ціла панель більш-менш завалила саме е, металевий підсилювач, завалило, але далі не вище лонжерону, тому лонжерони, скоріш за все, цілі, але стрільнула вся безпека, плюс червоний колір, ціна чотири дев'ятсот відповідно, і ми йдемо далі. двадцять чотири двісті, двадцять чотири двісті, в нас сел комплектація, сім сімсот купили. Насправді, от ви скажете, все, це тотал, да? Ну, я думаю, що хтось скаже. А мені подобається такий удар. Ну, от що тут було? Ну, пофарбували дверку, відрихтували крило, пофарбували, замінили ходову, пофарбували бампер. Два фарбованих металевих елемента, замінена ходова частина, ви приїжджаєте, дивитесь цілий автомобіль, і таку селку вже можна розглядати, от двадцять чотири двісті, якщо, знову ж таки, якщо гарно відновлено. Так, автомобіль пригнали на продаж. Ну, от зазорчик мені вже не подобається з заднім бампером, якось виглядає він некрасиво. Плюс по кольору таке відчуття, що є різниця. Але знову ж таки, це чисто диванний експерт по фотографіям, треба їхати вживу, дивитися, переглядати. І тут є тільки питання, що автомобіль загнаний на продаж, а коли автомобіль приганяється на продаж, просто треба уважно перевіряти, щоб його якісно відновили. По всьому іншому питань у мене немає. Наступний автомобіль, вже я його дивлюсь, дивився, вісімнадцята фотографія. От це симпатичний червоний колір, можливо, такий самий, але сфоткано якось симпатичніше. Тут ми бачимо комплектацію Titanium. Давайте відкриємо, подивимось. Знову ж таки, за Titanium сумасшедша є класна ціна.
М-м-м, блін, тут не знаю. Тут як будто, знову ж таки, наче й вище. Ну от не зрозуміло. Не зрозуміло, що за удар. Якісь не дуже якісні фотографії, стрільнули тільки коліна. Ну, от виглядає все якось непогано. В принципі, непогано. А отут, от, бачите, вже крилишко загнуло, і дверку так само. А ліва сторона, ліва ціла. Тут, можливо, лонжерончики і пішли, друзі. Все ж таки закрию, не буду нічого казати. двадцять чотири дев'ятсот. Що у нас тут за авто було? двадцять чотири дев'ятсот. А, у нас втоплений, ще механічне пошкодження. Ну, тобто, одразу можна закрити. двадцять чотири дев'ятсот. Бачите, яка симпатюлечка з заднім бампером від ес те. Передній залишили такий, скоріш за все, був по жопі вдарений він, да? Ні, просто замінили бампер задній. Задній бампер для чогось замінили попередку. Ну, удар не сильний, самі бачите, тобто нічого взагалі критичного немає. Навіщо міняли задній бампер, не зрозуміло. Але, знову ж таки, наразі автомобіль виглядає прикольно. Це у нас титаніум, і це у нас титаніум за двадцять п'ять тисяч доларів. Круто, круто. Йдемо далі. Наступна у нас вже двадцять п'ять тисяч доларів по ціні. двадцять п'ять тисяч доларів, двадцять п'ять тисяч доларів. Що ми маємо? Це у нас селка. Давайте подивимось. Я думаю, що тут вже селки повинні бути дуже гарні, тому що все ж таки вартість... Ну, ось такий у нас удар. Знову ж таки, крила цілі не зам'яті, що ліве, що праве. У нас є підм'ятість, видно, по задній панелі, тобто її, скоріш за все, вдарило вперед, вона пішла. Але знову ж таки, це набагато краще. Та й, в принципі, адекватний автомобіль. Так, трішки рихтовки. При цьому у вас буде... Немає тут кришки багажника? Ні, кришки багажника немає. Ну, замінили кришку багажника, встановили. Я б такий автомобіль собі взяв, чесно вам скажу. двадцять п'ять тисяч доларів за ес ел комплектацію. Гарна, цікава ціна. двадцять п'ять двісті. Босавто продає по верху ринку, досить нечасто в них таке зустрінеш. Заміна дверки з фарбуванням. Понизу щось прийшлося, є у нас пошкодження капоту. Виглядає також максимально цікаво автомобіль. У нас з червоною строчкою салончик. Також гарний цікавий автомобіль, друзі. От бачите, це, мабуть, реально ціни селки у нас десь двадцять п'ять тисяч доларів, прям такої, щоб без питань. двадцять шість дев'ятсот, тут вже, я думаю, повинні бути титаніуми. Скритий він-код чогось. Давайте подивимось його, наприклад, тут. Ось так візьмемо в BitCars. І ось такий він був у нас. Навіщо скривати він-код? Можливо, просто авторія не підтягнула. Знову ж таки, ціла безпека, мінімальних пошкоджень. Саме подивіться, тут все ціленьке у нас. Так, фара не в зазорі трошки, її вибило, можливо, от якраз знизу був ударчик і трішки підмяло. Супер автомобіль, титаніум, ціна двадцять шість дев'ятсот.
Я б також розглядав, гарний варіант, я б сказав, навіть дуже гарний. двадцять шість дев'ятсот, наступний Titanium. Тобто, хочете гарний автомобіль, потрібно за нього буде викинути трішечки грошей. Ось такий у нас автомобільчик. Є пошкодження і задньої частини, і передньої. Попередній мені подобався багато більше, хоча колір тут дуже цікавий. Але знову ж таки, блін, ну тут незрозуміло. От знаєте, тут наче, якщо вам подобаються автомобілі, які з двох сторін фарбовані, і ви готові з цим, в принципі, змиритись, то можна брати. шістдесят чотири тисячі, виглядає колір просто суперово, ну, взагалі реально класно. І автомобіль, в принципі, пошкодження також більш-менш адекватні. Ось такий у нас ще Titanium, що у нас було з пошкодженнями. Давайте, тут взагалі повинен бути вже ідеал. О, тут мені менш подобається. Бачите, загнута стійка, тобто капотом її загнуло, буде фарбована стійка, м'ятинка на двері. Є... А, тут морда пішла, <laughs> вся як будто. Чи... Блін, ну виглядає, як будто лонжерони просто все потягнули. Ще й стрільнула безпека, попередній мені подобався більше. І останній автомобіль на Ріа, двадцять вісім тисяч доларів ціна його. Ми відкриваємо Copart, і точніше Bidfax, дивимося, що він по офроуду трішки поїздив, і тут ось така ситуація. Виглядає страшно, згоден. По факту, по факту, блін, по-моєму, загнутий. Коротше, якщо не дивитись на цю частину, то тут ходовку ставиш, кидаєш крило і все добре. Якщо, звісно, дивитися більш глибоко, то наче виглядає... Ну, в принципі, я вам скажу, виглядає стрьомно, і просто проблема буде потім його в продажі. От і все. Удар не такий, щоб смертельний, але двадцять вісім тисяч за таке авто чогось, мені здається, многовато. А тепер, друзі, так як я закінчив огляд на авторія варіантів, покажу, що можна купувати і в який бюджет, наприклад, з тих автомобілів, які грали ми. От Titanium стоїть двадцять другого року, мав ось такі пошкодження, можете побачити так само передок-задок, але при цьому видно, що цілий підсилювач, у нас трішечки загнутий капот зверху, який, скоріш за все, просто відрихтується, пофарбується, можливо, навіть зробиться пе де ер-кою. Передній бампер, задній бампер, так само у нас є невеличке пошкодження в кришки багажника, але тут все ціленьке. Підсилювач цілий, тобто накинули два бампери, пофарбували, при тому маємо ось такий салон, фінальна ціна дев'ять тисяч двісті. І саме головне, що у нас і передній, і задній бампер, і підкрилки є з автомобілем. І такі авто в Титаніумі з двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого років виходять в бюджет від двадцяти трьох тисяч доларів вже під ключ з ремонтом в Україні. Якщо ж ми все-таки беремо ес і ел комплектацію, то ось два варіанти, які були цікаві. Це ось такий червоненький, вісім вісімсот він куплений, з пошкоджень у нього прочесана ліва сторона, тобто бампер, крило, дві дверки. Так, буде фарбований, але при цьому геометрія автомобіля не пошкоджена, при цьому, да, дисочки не очень, тобто це звичайна селка, але і ціна її двадцять одну тисячу доларів під ключ вже з ремонтом. І наступний автомобіль був така от селка, Подібний удар ми також бачили, ціла у нас повністю безпека, є ось таке пошкодження, пройшлось вище телевізора, заміна панелі, заміна радіаторів, і ціна автомобіля також приблизно двадцять одна тисяча доларів під ключ з ремонтом. Тому ось такі варіанти можна придбати, замовити, привезти в Україну. Селки від двадцяти одної тисячі доларів з пробігом там до вісімдесяти до ста тисяч кілометрів. Навіть виходило нам до двадцяти тисяч пригнати такі автомобілі. Титаніуми вже будуть подорожчі, якщо розраховувати на рестайлінговий титаніум з великим монітором, з несильним ударом, мінімум двадцять три тисячі доларів повинно у вас бути, щоб розраховувати на гарний автомобіль. Ось такий вийшов випуск. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте про такі вгашені автомобілі, які у нас продаються на Авторіа. Всім гарного дня і до нових зустрічей!